Дівчатка, всім привіт! Подивимося сьогодні з вами журнал Сабріна. Це останній в цьому році, 12-й випуск. До речі, я була в бібліотеці, звісно, взяла цей журнал і взяла ще 11-й номер, тому хто ще не подивився, я під відео залишу посилання, передивіться, і якщо потрібно якісь фото, то я вам скину. Також кажу для новеньких на моєму каналі, дякую, що ви підписуєтесь. Якщо вам якась модель сподобалася, ви хочете її зв'язати, це буде, мабуть, актуально більше для тих дівчат, які зараз в Україні не можуть собі придбати журнал. То що модель сподобалася, ви переходите за посиланням, теж буде під відео в мій телеграм-канал. Тут ви пишете під відео, що за модельку ви захотіли, і там в телеграм-каналі я вам виставлю фото, опис і фото самої моделі, тож зможете зв'язати. Журнали на німецькій мові, але хто давно в'яже, та, мабуть, і не дуже давно, той схемку прочитає, які будуть питання, ви можете мені задавати. І також в телеграм-каналі закріплене посилання на малесеньке моє відео, як перекладати через Google перекладач текст, який вам потрібно. Тож починаємо дивитися. Дивитися, що тут цікавенького. Я вже, звісно, подивилася цей журнальчик. І дуже вдячна, що є бібліотека, де можна цей журнал взяти, подивитися, щось там собі фото зробити і повернути. Ну, але щось тут можна, звісно, для себе і взяти. Жакарди я дуже люблю, тут гарний, гарний жакардовий малюнок, але ж його можна просто зробити фото і все. Так, такий пуловер повсякденний, мабуть, да, але теж потребує часу, щоб його зв'язати. Так, дівчатка, переглядайте, що вам цікаво. Якщо дуже швидко показую, то ставте на паузу. Ось гарна така, гарна річ. Ріглан, так, ріглан пуловер. Тут у нас мітенки і шарф. Мітенки чи мітенки? Так, пончо. Пончо написано. Якщо щось вам сподобалося, пишіть, коментуйте. Можливо, якусь модельку ви вив'язали б інакше. Дуже цікава ваша думка. Гарні моделі. Щось можна з них взяти, так? Але тут, бачите, жакарди, такі візеруночки, на них потрібен час. Якщо вам дуже сподобалася модель, то, звісно, не жаль і потратити на це часу.
Так, такий кардиган у нас подовжений, об'ємний, з товстенької пряжі, але бачите, візеруночок комбінований і ажуру трохи є. Бачите, багато поєднання. Колись давно-давно в журналах було червоний і синій, чи червоний і блакитний кольори. Таке зараз, мабуть, актуальне поєднання. Теж кардиган, який можна швидко зв'язати. До речі, я трішечки зараз прихворіла, тому не хочеться робити фото в новому светрику з температурою, то, дівчатка, декілька днів почекайте, хто чекає на майстер-клас. Так, знову, бачите, червоний і блакитний. Гусяча лапка, візеруночок. Він, мабуть, завжди буде популярним і не вийде з моди. Але мені більш подобається чорно-біле поєднання цього візеруночку. Так, тут двоєчка, бачите, тепленький такий комплект. І светрик, і шарф. Так, тут читаю. Спочатку здається, що це платтячко, але це ні, це юбка, спідниця і пуловер. Хочеться трішечки додати об'єму цій моделі. До речі, і плаття таке теж буде дуже гарне. Просто суцільним зв'язати цю річ і все. І буде гарне плаття. Оцей мені светр сподобався. Тут, бачите, він так цікаво вив'язується. Тут не знизу, тут збоку в'яжеться перед, спинка, а рукава, як звичайно, знизу. І платочна в'язка, і колір такий приємний. Така екстравагантна річ. Дуже мені подобається він. На перший погляд простенький светр, але роздивитися, додати, бачите, там сережки гарні на моделі, так, класичні брюки або спідницю, і дуже-дуже буде гарно. І колір приємний. Так, далі такий ще светрик.
Сюди мені ще подобається цей светр. На комір зверніть увагу, він такий, як шарф. А мабуть, це шарф і є 20, 21 моделька. Пуловер. Не зрозуміло, ну, скоріше за все, шарф. Так, дуже-дуже гарне тут поєднання кольорів. І візеруночку трохи є, бачите, знизу. Дуже класний. І об'єм такий ідеальний, як на мене. Так, це безрукавка. Безрукавка подовжена. Читаю, як вони назвали цю модель. Теж цікава. Ромби. Комір гарний, ну, він гарно підходить до цієї моделі, але якщо зверху ще одягати пальто чи пуховик, не надто об'ємний, то трішечки буде незручно тут. Але так непогано. Так, ще один светрик. Це візеруночок павліній хвіст, здається, так його називають. Але бачите, на рукавах він знизу в'яжеться і так гарніше виглядає, ефектніше, ніж, бачите, тут теж збоку вив'язано. Краще цей візерунок, коли знизу вверх його в'яжуть. Так, ось цікавий вже пуловер білий. Тут же декілька візеруночків. До речі, я зараз зв'язала цей свій светр білий, багато там різних візерунків, і відчуваю, що мені його буде замало. Треба ще один такий в'язати. Дуже-дуже сподобався. По-перше, я його в'язала без схеми, беручи до уваги те, що в мене кожен день шпрах курси, мовні курси, ще купа справ, і я його за місяць зв'язала, то краще в'язати без схеми, це набагато швидше. Так що планую ще щось таке, теж молочні ниточки або білі, теж багато візеруночків, і головне в'язати без схеми. То теж звертаю увагу на такі моделі. Теж хочу скомбінувати якісь візерунки. Так, далі.
Десь бачила жінка, одна блогер, розказує про моду і говорила, що це таке свіже відео, що V-образні вирізи на светрах вони старять. А я їх наоборот дуже люблю. Ці V-образні вирізи. Напишіть, як вам. Невже ж вони вийшли з моди, але бачите, новенький журнал Сабріни, і вони є. Хрестообразний наборний край, улюблений наборний край Сабріни. Вважаю, дуже ефектно виглядає цей виріб. І пуловер класний. Так, кардиган з капюшоном. Дивлюся, це вив'язаний капюшон чи ні. Так, з капюшоном. Теж гарний. Так, далі у нас тут і сумка, і пуловер. Хочеться мені додати резинку чомусь до цієї моделі. Але взагалі непогана річ. І сумка гарна. Пончо. Дівчатка, хто любить, зверніть увагу. На зиму, так, мені теж дуже подобаються моделі, светри, пуловери, пончо з білих молочних ниточок, з м'якесеньких, якісь таких невесомих, але щоб вони були теплі і багато-багато різних візерунків. Дуже класно, там прям така модель зимова. У мене така асоціація. Так, далі ось така гарненька річ. Пончо яке. Пончо-жакет. Так перекладається. Гарний тут рукав цікавий, спущене плече. Цікава модель, зверніть увагу, хто щось таке цікавеньке хоче. До класичного образу дуже гарно підійде і тепло. Блузку можна одіти на роботу дуже гарно. Так, знову у нас сумка. Сумка і пуловер чи кардиган не видно спереду.
До речі, пряжа, не знаю, такої Еларає до цієї моделі Фіша Воле. Хтось мене просив, я завжди забуваю, дівчатка, вам казати, яка пряжа. Але ж ви можете написати, так, тут у нас вже опис, можете написати, задати питання під цим відео, я вам відповім, яка пряжа і все, що вас цікавить стосовно цієї моделі. Подивимося, що буде в наступному, першому випуску 25-го року, які модельки. Знову вже карт. І все повторюється по кругу. Дівчатка, сподіваюся, що вам щось сподобалося, щось цікаве ви для себе взяли, візеруночок, модель, мабуть, просто колір з якоїсь моделі. Дякую вам за донати. Дякую вам за вподобайки, за те, що коментуєте. Дуже кожен раз кажу, що обожнюю читати ваші коментарі. Підписуйтеся обов'язково на канал, переходьте за посиланням в телеграм-канал. Там інформація, як ви вже зрозуміли, важлива для вас. Всім гарного настрою і мирного неба над головою!